Краєвиди міста, Полтавщини та навіть інших країн, портрети та звичайні миттєвості нашого життя, які ми іноді й не помічаємо. Це не повний перелік фоторобіт, які представлені у фоє Центральної міської бібліотеки. Тут до Дня міста Горішні Плавні відбулося відкриття фотовиставки конкурсу «Фотосушка».
Я від фотосушки завжди отримую самі найкращі враження, тому що це я на першу фотосушку не попала, але з другої я приймаю участь, і кожна це для мене свято. І так, на ній є мої роботи, на ній є роботи моїх друзів, колег, знайомих. І це дуже добре, що є роботи нових авторів. Це те, як я вважаю, ради чого існує фотосушка, щоб переходили нові люди. Зараз багато людей мають фотоапарати, мають телефони дуже добрі. І коли люди вчаться бачити навколишній світ, красу навколишнього світу, це зупинятись, доносити це до інших, це прекрасно. І фотосушка – це той проєкт, що об'єднує. Об'єднує нас, жителів <laughs> нашої країни і нашого міста.
Наталя Тарасова – аматорка, свого часу працювала енергетиком. Активно фотографує протягом останніх восьми років. Розповідає, перший фотоапарат купила собі у тридцять років. Ми попрохали Наталю показати одну із фотографій, яку вона подала на виставку.
Місто Нью-Йорк.
О, як ви там опинилися?
Я там, я там опинилась, тому що ми туди поїхала жити моя донька, ну, працювати, а потім якось залишилась там. І я їздила з нею побачитись. Я побачила це місто, яке мене вразило, яке мене зачарувало. І я його полюбила, і ніколи не очікувала.
Ну, мабуть, у вас там у комп'ютері багато фотографій, так? Це одна лише?
<laughs> Це одна, так.
Цього року побували, так?
Ой, ні. Ну, на фото це вже років шість тому.
А чому саме зараз вирішили надати це фото?
Знаєте, я не дуже публікувала свої фото з подорожей. Більше якось про нашу красу, про наші, так сказати, місцеві якісь враження. Але ось захотілося, мабуть, мабуть, тому що мало ми зараз їздимо, і ці, те, що, як сказати, трапилось, і ковіди, і все. І знаєте, ми згадуємо, ми згадуємо багато того, що бачили, радіємо, знаходимо там приємні відчуття.
Цього разу участь у конкурсі взяли п'ятдесят горішньоплавнян, від яких організатори фотосушки, міська центральна бібліотека спільно з учасниками клубу «Фотокухня» виставили на показ дві сотні фотографій.
В цьому році визначилися таким чином, що ми не будемо ставити тему, щоб це були якісь там краєвиди нашого міста. Адже основною цінністю Горішньоплавнівської територіальної громади є його жителі. І саме жителі міста Горішніх Плавнів, жителі територіальної громади, їх уподобання, що їх надихає, чим вони захоплюються. Саме унікальність цієї фотовиставки в тому, що ми би хотіли просто розкрити саме уподобання жителів нашої громади, побачити їх натхнення, побачити, що їх надихає, що їм подобається, і, так би мовити, щоб можна було трошечки розкрити таїну душі кожного фотохудожника, учасника, аматора.
Цього разу у фотовиставці «Фотосушка» разом із постійними учасниками чимало дебютантів.
Я дуже дякую всім, хто долучився, дуже багато нових імен, багато наших корифеїв, за, за це окремо дякую. Але дуже рада вітати нових учасників нашого фотоконкурсу, фотосушки. І думаю, що, звичайно, кожному цікаво не тільки виразити свою творчість, але, оскільки це конкурс, але і може стати переможцем.
Фотороботи цього конкурсу оцінюватиме незалежне професійне журі, до складу якого увійшли фотографи Полтавщини. До підбиття підсумків ще далеко. Олена Дудко радіє усім світлинам, які представлені на фотовиставці, та дякує усім учасникам конкурсу за фотографії, які дарують емоції.
Якщо хтось не стане переможцем, Боже, ви таки зробили величезний внесок, ви підняли настрій, ви даруєте людям радість, бо коли е, ця е, виставка ще буде десь місяць у нас в бібліотеці, і ти бачиш, як люди йдуть в бібліотеку, і просто вони тут застивають біля якоїсь фотографії. Хтось е, посміхається, в когось е, там трошечки слізінка. Ну, такі емоції різні. Це так класно. Тобто, якщо ви навіть не стали переможцем, важливо, що ви подарували людям гарні, щасливі емоції. Дуже вдячна всім тим, хто брав участь, хто не брав, всіх запрошую наступного разу взяти участь.
Особливо чутливим перегляд фотографій у день відкриття виставки був під музичний супровід Олександра Єруха. Його гра на електрогітарі зачаровувала разом із представленими на конкурсі світлинами.
Прекрасна фотосушка, виставка. Саме більше вразила це природа, це життя людей, які знімали фото в нашому місті. Я бачив фото з інших міст. Люди подорожували і робили фотографії самі сучасні, самі прекрасні. І є дуже оригінальні фото, коли дивишся, просто душа Це відпочинок. На жаль, є і фото нашої сучасності, і військові ми бачимо також фото. Це теж наше життя. Дякую організаторам, дякую, хто організував дану фотосушку.
Фотосушка у фоє Центральної міської бібліотеки Горішніх Плавнів триватиме протягом місяця. Вхід безкоштовний. Відвідати фотосушку можна у будь-який час відповідно до графіка роботи Центральної міської бібліотеки.